Добрий вечір. Доброго вечора всім, хто приєднується до колективної молитви за перемогу України. Дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам, що молитеся за Україну, за перемогу України, за те, щоб Збройні Сили України перемогли в війні і звільнили усі окуповані території від агресора, від російських військ. Дякую вам. Дякую, що вірите і що, не покладаючи свої віри, молитеся за перемогу України. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я займаюся тим, що за допомогою духовних методів допомагаю людям очистити душу від, ем, від складних думок, від різних страхів, від травматичних спогадів, для того, щоб допомогти людям зцілитися, для того, щоб допомогти людям налагодити відносини з людьми та вирішити різні інші питання. І сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України. Цю молитву я вже проводжу третій місяць, і з кожним днем я бачу результати цієї молитви і в минулому році, і в цьому році, і за це дуже дякую Господу Богу. Насправді в усьому бачу гарні знаки, бачу те, що весь світ згуртовується і допомагає Україні, також бачу все, все це, в усьому цьому бачу добрі знаки того, що в цьому році з нашою вірою і з допомогою Господа Бога ця молит... ця війна закінчиться в нашій країні нашою перемогою і настане мир і процвітання в нашій країні. Саме для цього я і проводжу цю колективну молитву. Крім того, хочу зазначити, що метою цієї молитви є те, що я особисто вірю в те, що Господь Бог, Він справедливий. І все те, що Він нам дає, це справедливо. І тобто, тому так важливо брати на себе відповідальність за все те, що відбувається у нашому житті.
Тому що відповідальність – це не вина, не, не путайте тільки ні в якому разі. Відповідальність – це як керування автомобілем. Той, хто керує, той має владу. Той, хто бере відповідальність, той має владу. І коли ми беремо відповідальність за своє життя, ми фактично, як і в цій молитві, просимо Бога очистити нашу душу. Тобто, чому саме так в цій молитві ми це просимо? А тому що е, ми маємо те, чим наповнена наша душа. Ми маємо в житті ті події, все те, чим наповнена наша душа. Якщо наша душа наповнена образами, гнівом, гординею, страхами, сумнівами, ми це і будемо мати в житті. А помножте це на мільйони людей, і от вам війна. І тому дуже важливо очистити душу, тому що, як я тільки що сказав, Господь Бог справедливий, і Він нам з радістю дасть мир і процвітання, якщо наші душі очистяться, наповняться любов'ю, якщо ми впустимо в своє життя Господа Бога. Я не маю на увазі це кожен день, наприклад, там проводити в церкві. Ні, у нас в усіх своє життя є, і це ми всі живемо, працюємо, чимось займаємося, допомагаємо іншим. Це так. Але я маю на увазі впустити Бога в своє серце, в своє життя, в свою душу. Це в першу чергу просто е, покаятися, попросити Його про очищення душі від тих же самих думок, що я тільки що казав. Це від гніву, від агресії, від страху, від сумніву, від зневіри, від всього того, що причиняє біль. І саме тому я й проводжу цю молитву. Бо, по-перше, вірю, що Господь Бог справедливий, а по-друге, маю сотні, десятки й сотні, навіть сотні випадків своїх і інших людей, як ця молитва допомагає. Допомагає реально зцілювати і допомагає іншим людям у багатьох різних питаннях. І мені особисто. Тому й кожного вечора о двадцять першій десять на YouTube-каналі Vilnodum я проводжу цю колективну молитву, щоб дати змогу допомогти е, і іншим людям, щоб допомогти іншим людям очиститися. І що саме цікавіше, я зрозумів, що коли людина молиться, вона допомагає не тільки сама собі, вона не тільки звертається до Бога індивідуально, а в колективній молитві молитва людини затрагує душі усіх людей в Україні. І коли ми ось ось собираємося, дякую, що приєднуєтесь, собираємося тут і молимося, то ми тим самим е, допомагаємо не тільки собі і за тих, кого, за кого ми молимося, ми допомагаємо всій Україні, кожному українцю. Дякую вам за це, дякую вам, що молитеся і приєднуєтеся. Також дякую, що ставите лайки, що е, пишете коментарі, що поширюєте серед своїх друзів, запрошуєте їх до цієї колективної молитви. Дуже вам вдячний. Давайте тоді і приступимо. З Богом. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну. І вже цілий рік відбувається кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю у Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, травматичних спогадах, негативних переконаннях, страхах, зневірі, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна. Помирають люди, відбуваються різні військові злочини, та ще й мільйони переселенців втратили свої домівки та джерела доходів. Будь ласка, Господі, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені.
Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв і що дарував віру у перемогу України, віру в те, що настане мир, настане відбудова і процвітатиме вся наша країна. Процвітатимуть усі українці, кожен українець. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш. Даєш відчути і пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив віру у перемогу України, зміцнив і дав впевненість в тому, що незабаром настане перемога, і Збройні сили України звільнять усі території України, і на всій території настане мир і процвітання, і благополуччя, і люди відчуватимуть себе в безпеці, вільно, будуть жити вільно і відчуватимуть себе в безпеці. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, відчути і прожити, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні вже цілий рік іде кровопролитна війна.
Мені дуже шкода, що на війну призвали тисячі, а то й сотні тисяч людей захищати свою країну. Мені дуже шкода, Господи. Будь ласка, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу, приготував для нас радісний, щасливий день, що приготував для нас мир, безпеку і процвітання, що приготував для нас відбудову нашої країни. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш відчути і прожити, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні іде кровопролитна війна, що вже цілий рік, другий рік іде кровопролитна війна, що в моїй країні мільйони людей втратили джерела доходів, і мільйони людей втратили свої домівки. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, прошу, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що дарував мені спокій і дарував спокій всім українцям, всім і кожному, і зміцнив нашу віру, віру в те, що все буде добре, що настане перемога, що найближчим часом настане перемога України. Буде звільнений Крим, буде звільнений весь Донбас, усі частини Миколаївської, Запорізької усі області, усі частини, де є окупанти.
Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся у тих своїх неправильних думках, гордині, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, гніві, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що війна продовжується вже другий рік. Будь ласка, Господі, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені, Господи. Дякую Тобі, дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив віру кожного українця у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв нас, заспокоїв наші душі і наповнив наші душі Твоєю любов'ю і вірою в перемогу, вірою в те, що все буде добре, вірою в те, що усі, хто зараз воює, мобілізовані, хлопці і дівчата, повернуться до своїх родин живими, здоровими і неушкодженими. неушкодженими. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, що молитеся, що молитеся за перемогу України, молитеся і згадуєте усіх захисників, що зараз так складно воюють, так переживають такі складні моменти в цій кровопролитній війні. Дякую вам, що молитесь і вірите в перемогу України. Вірите в те, що настане перемога, настане мир і процвітання на нашій території. Дякую вам. Дякую. Хай Господь Бог вас береже і ваші родини. Дякую. Також на закінчення хочу нагадати, що трансляція відбувається на YouTube-каналі Vilnodum щовечора о двадцять першій десять. Приєднуйтеся щовечора о двадцять першій десять. Я тут проводжу цю молитву. Дякую, що приєднуєтесь, дякую, що запрошуєте своїх друзів до цієї молитви. Дуже вам вдячний. Слава Україні! Господі поможи!